Зараз я розкажу тобі одну історію. Це трапилось дуже давно, але саме в такі холодні осінні ночі я щоразу згадую цей випадок. Коли я був малим, пізнього осіннього вечора я захоплено читав цікаву книгу. Аж раптом почув гуркіт за вікном. Придивившись, я помітив яскраві світлячки, що кружляли зовсім поруч. Ти ж знаєш, як я люблю все сяюче. Тож, недовго думаючи, я схопив банку і помчав за ними, сподіваючись зловити якомога більше цих дивовижних істоток. Я так захопився їхнім мерехтливим світлом, що не помітив, як опинився на узліссі серед густого темного лісу. А там, на диво, розкинулась ціла галявина, вкрита сяючими тваринками. Проте раптом пролунав різкий спалах, і вони всі зникли. А вдалині з'явилась дивна істота з головою у вигляді гарбуза. Та не встиг я щось сказати, як істота розлютилась і почала кричати, і все навколо почало перетворюватись на гарбузи. Я відчув себе немов попелюшка, коли її чари розвіялись. Якимось чином я опинився серед гарбузового степу. Вони були повсюду, наче я потрапив на чиїсь город. Я побіг, але гарбузи гналися за мною, і мені здалося, що я ніколи не зможу вибратися з цього гарбузового жаху. Аж раптом ще один спалах, і я стою сам серед пустого поля. Ні гарбузів, ні світлячків, ні гарбузового голову. Мені здалося це дуже дивним, і я вирішив додому. А наступного ранку зрозумів, що це все був дуже дивний сон, бо напередодні я читав книгу з рецептами гарбузових пирогів. Уявляєш?